Привіт, привіт! Друзі, привіт! Зараз таке симпатичне, мімішне вечірнє включення. І ми з Даринкою вам підготували сюрприз. Даринко! Ти де, Даринко? Привіт, Даринко! Привіт, привіт!
Привіт!
Ми на каналі
ДараБуся!
І для початку Даринка вам маленький таночок презентує. Давай, танцюй, Даринко.
Чекайте. Зачекай, виключу рекламу.
В очах дитини світ
Дуже класна пісня. Дуже класна.
Розквітає Україна, зі слава, доля, ще українці, усміхнулась доля. Зіхаші вороженьки, я доща на сонці, була граться у своїй сорочці, усе мило ми зміцнили за нашу свободу. Грає, ми є браття козацького трону.
Друзі, я розгубилася, тому що Даринка збиралася танцювати веселий танок, а тут вона увімкнула телевізор, і це гімн українських діток. Гімн українських діток, дивіться. І це Даринка співає гімн українських діток. Даринко, давай ми будемо вимикати телевізор і продовжувати нашу розмову. Даринко, вимикаємо телевізор і продовжуємо нашу розмову. Всі зрозуміли про те, що дуже гарний ти знаєш танок і знаєш гімн українських діток. Скажи, будь ласка, нещодавно ми відзначали дуже чарівне свято весни і жінки, так? І у вас в садочку дітки співали і танцювали. Друзі дуже хотіли б, аби ти заспівала пісеньку їм, ту, що весела, гарна. Ану, будь ласка.
Зачекайте, включу її тільки.
Ні, не треба включати.
Не треба.
А що, вона є у тебе по телевізору?
Може, в комп піде.
Дивіться, от щоб ви собі.
Весела, Гарна, кучерява маленька дівчина весна.
А ну, давай будемо дивитися. Бачите, щоб ви собі уявляли. А ну, давай. Це, щоб ви собі уявляли, хакерша Дарина шукає.
Послухаємо.
Давайте послухаємо.
Справді. Тримай.
Не воно, певно, ні? Не вона.
Ні.
Перемикаємо.
Хоч.
Давай ми, можливо, без телевізора спробуємо заспівати. Ми ж сьогодні в нас це гарно виходило без телевізора.
А що це?
Ну, давай ще раз спробуємо, а ні, то будемо без телевізора. Домовились?
А ні, включимо просту музику.
А давай ми просто заспіваємо пісеньку, яку тебе навчили вихователі. Ні, не вона. Виключаємо. Виключай телевізор і прошу Даринку співати для друзів.
Чекайте, чекайте, зараз включу те, що нам треба. Повільна музика.
Повільна музика, так? Для чого нам повільна музика, коли ми будемо зараз співати пісеньку?
Зараз буду співати, а повільна музика буде грати. Зачекайте. Я буду і танцювати, і співати.
Даринко, я так розумію, що до цього танця тобі обов'язково потрібен партнер. Це танець повільний. О, в тебе є братик, а він не дуже хоче потанцювати. Роман, привіт-привіт!
Весела,
Ти не хочеш скласти компанію своїй сестричці?
Маленька дівчина весна біжить, сміється, сіє трави, і пісня ллється голосна.
Даринко, давай ми з тобою домовилися, що ми заспіваємо пісеньку з садочка так, як ми співали її в садочку. Вимкни, будь ласка, телевізор і давай ми заспіваємо. Весело і так дуже, аби наші друзі пораділи. Вальс будемо танцювати пізніше. Давай, співаємо пісеньку, тому що прямий ефір і в нас дивляться діти. І нас всі бачать і чекають, коли ти будеш співати, що весела, гарна, кучерява. І три, чотири, давай.
Ні! Вік.
Даринко, я тоді вимкну, тому що друзі подивляться, що ми з тобою якесь сьогодні погане відео пишуть. І нас не захочуть дивитися. Вимкни, будь ласка, телевізор і поклади пульт.
Будь ласка, співай пісню.
Весела, гарна, кучерява, маленька дівчина весна. Біжить, сміється, сіє трави, і пісня ллється голосна. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, красна дівчина весна. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, красна дівчина весна.
Круто. А далі?
Дай вспомню.
Давай вспомни.
Усе повсюди пісня лине, усе пробуджує міцну. І всі комашки, всі рослини вітають дівчину весну. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, красна дівчина весна. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, красна дівчина весна. Біжить, сміється, сіє трави.
Молодчинка, молодчинка. Даринко, цю пісню ви в садочку присвячували своїм мамам, так? А кожна мама, вона дуже любить своїх діток. І кожна маленька дівчинка теж мріє стати мамою. Даринко, давай ми продовжимо нашу тему і покажемо нашим друзям, яка у нас є лялечка і як ти її одягаєш. Ти сьогодні брала її в садочок, так? В неї був ось такий симпатичний наряд. А де це Даринка взяла такі гарні штанішки, от таку сорочечку?
Мама купила мені.
Так, мама купила для лялечки?
Щоб гралася моя.
Ну, давай, розповідай, як ти її одягаєш, чи ти її годуєш?
Зараз я вам покажу, як я її передягаю, як я її гарно забочусь.
Ну, давай, розкажи. Тільки ти роби все і пояснюй, що це ти робиш.
Знаєте, що сьогодні в неї було день народження. 4 рочки стало.
А я не знаю. А чому їй стало 4 рочки?
Тому що спочатку в неї було один, потім два, потім три. А сьогодні їй стало чотири.
А де ти взяла таку лялечку?
Бабуся подарила на день народження.
На чий день народження?
Мій. Мій.
Коли тобі було 4 роки?
Коли мені було чотири з половиною.
Так, значить, їй немає 4, їй тоді 1 рік.
Ні, їй чотири.
Хто це до нас прийшов?
О, Томик!
О, прийшов. Привіт, привіт, Томас.
Ми тут говоримо про співи і про маму, а там прийшов.
А тут прийшов Томас. І він зовсім нас в тему не вписується, правда? Томас, а ну давай, мяу.
Кіт, ти маму мав?
Мав. Кіт, ти маму мав? Мав. Давай продовжуємо з лялькою. Кіт, ти маму мав?
А брата мав? Все, ми кота не мучимо. Так, ми... А то зараз нас подивляться зоозахисники і подумають, що ми мучимо кота. Насправді Томас – це загальний улюбленець, його всі люблять, всі з ним хочуть гратися. І ми продовжуємо одягати Дари. А, Даринко, а як звати цю лялечку? От ми з Софійка?
Софійка.
Чому Софійка?
Тому що я її так назвала.
А тобі подобається таке ім'я, чи, можливо, це чогось символічно?
Символічно.
Ну, а з чим це пов'язано? В тебе хтось є знайомий з таким іменем? Нема в тебе Софії знайомої?
Просто я придумала, і в мене є ще одна Софійка.
А де?
Зараз покажу.
Ні, ти маєш на увазі Софійка Романова однокласниця, правда?
Да.
Софія, тобі вітання від Дарини і від тих двох Софіїв. Це одна Софія і це друга. Ну, давай будемо одягати і будемо завершувати наше включення.
Да. Тому що дуже довго.
Так, і лялечка буде відпочивати, так? Спати будеш її?
Давай не будемо ще рано.
Не будемо ще її ложити спати?
Зараз я от вам покажу, як я її кладу спати і годую.
Угу. Добре.
Коли вдіну.
Угу. А памперси нема у неї?
Памперсів нема. Ми забули купляти. Ми більше не купляємо памперсів.
Чому?
Тому що їй вже 4 роки.
Логічно. Якщо їй вже 4 роки, значить ніяких памперсів, правда? Ну і ти знаєш, як співати, наприклад, її, якщо колискову, як її колихати?
Я в садочку її колихала.
Тобто їй на сьогодні вистачить, так? Давай, можливо, казочку їй розкажемо. Жили собі дід і баба.
Хай бабуся скаже, а я буду.
І в них була курочка. Одного разу знесла курочка яєчко. Дід бив, бив, не розбив, баба била, не розбила. Бігла мишка, хвостиком махнула. Яєчко впало і розбилося. Дід плаче, баба плаче, а курочка куткудаче. А давай далі ти.
І каже курочка:
Не плач,
Діду, не плач, бабо, я вам нове яєчко знесу, не золоте.
Навпаки, не просте, а золоте.
Золотіше.
Так, золотіше, найзолотіше. Ось тепер наша Софія готова спати, так? Очки зачинила вона, вже заплющила очки.
Зараз вона ще чуть поспить. А ми поки будемо готувати їсти.
Угу. Для Софійки, так? Ага, це у тебе кухня. А що у нас сьогодні на вечерю?
Салат. Салатик і гречка.
А чому гречка?
Ой, салатик і супчик.
Угу. А окрім такої кухні, в тебе є ще якісь цікаві іграшки? В тебе, мабуть, ще є духовка, правда, така, щоб можна пекти в духовці.
Да.
Дуже багато посудки у тебе є, так?
Садочок така ж є.
Ага. Даринко, а от я тебе завжди запитую, все-таки, що б ти хотіла отримати на день народження? Який подарунок? Зовсім не знаєш?
Ще поки не. Ну, мама обіцяла, що подарить мені шлем і надколінники.
Так, наколінники і шлем?
Да.
У такий шлем, як ця кастрюль. А для чого тобі шлем і наколінники?
Щоб я каталась на велосипеді.
А ти ж не вмієш на ньому кататися.
А буду вчитися, якщо я буду впадати. Якщо я буду впадати.
Угу.
Шлем.
<laughs> Одним словом, тобі потрібен шлем і наколінники, так?
А якщо коліно чи лок.
Угу.
Коротше, давайте будемо варити.
Коротше, давайте будемо прощатися з нашими друзями.
А їсти!
Так.
А їсти! Годувати дитину.
То давай швиденько готуй.
Так.
Готуй швиденько і годуємо цю дитину. Давай той суп, він же он зварився, я бачу.
Ні, зараз картоплю.
Туди картоплю. Ага, картоплю.
Так.
Точно.
Поки робиться.
А крупу якусь, чи, крім картоплі, що ще туди будемо додавати? Цибульку сюди в суп. О, точно, цибулька. Угу. Що ще можна в суп? Це що?
Помідор.
То тоді буде це борщ, якщо з помідором.
Ну, що?
Ну, хай буде борщ.
А тепер робимо салатика.
Давай.
Беремо маленьку якусь. Підходить сковорідку. Фруктовий салатик, полуничку,
Фруктовий, так?
кавун.
Ще полуничку. Виноградика.
Ну, смачний салатик. Фруктовий.
Зроблено.
Угу. Ти виключила, так? А водичку?
О, вже встала наша дівчинка.
Наша дівчинка вже прокинулась, так? Не плакала? Молодчинка.
Ми зараз підемо до лікаря.
А що її болить до лікаря?
Температура.
Температура. Може, в неї коронавірус?
Який коронавірус?
Просто болить горло, так? Ну, добре, Даринко, ти годуй свою Софійку і друзям кажи, аби вони теж вечеряли і лягали спатки, тому що вечір настає. І напишіть нам, друзі, яку тему ви хотіли би, аби ми з Даринкою вам розкрили.
Йдемо з нами до лікаря, а ви зачекайте. А ми...
Тоді давай кажи до побачення.
Ляльку їй дали. Їй дали лялечку.
Бачите, друзі, ми вже дуже давно не знімалися. Даринка вже стільки емоцій і так просила: бабуся, давай будемо вже знімати.
Дай телефон, я хочу кое-що показати.
Чекай, чекай, Даринко, якщо ти хочеш телефон, тоді треба так перемкнути, бачиш? І показати. Що ти хочеш показати? Давай акуратно, акуратно, тільки ні на що не нажми, бо зараз все
Дивіться, що дали ляльці, що за те, що вона не плакала.
От і все, дуже гарно, так? І ти теж не будеш плакати і кажи друзям до побачення. Ми були на каналі ДараБуся, бабуся Зоя і Даринка.
Мене сказала лялечка.
І Софійка, і Даринка. І був сьогодні на каналі ДараБуса наш Томас. І навіть наш улюблений старший брат.
Рома.
Старший брат Роман. Привіт, привіт!